Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про сенсаційну новину від Національного банку, який відмінив поняття зношеності купюр і примусив усі банки приймати купюри незалежно від їхнього стану, тільки в випадку, якщо лічильник їх приймає. Також поговоримо про те, чому Приватбанк відновив можливість прийняття валюти в терміналах ще до цього оголошення Національного банку. І я вам відкрию секрет, який ж інший банк ще приймає валюту у терміналах. Крім цього, покажу, яким чином можна отримувати безкоштовні гроші не лише через купівлю О В Д П, а й також більш простим та швидким способом. І відкрию, які акції на минулому тижні я докуповував у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим вже традиційно дякую всім захисникам та захисницям Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність і дають можливість дивитися та записувати це відео, а також тим, хто донатить на українську армію. Будь ласка, продовжуйте. Отже, трохи більше ніж тиждень тому Приватбанк оголосив досить несподівано, що попри те, що він буквально нещодавно припинив можливість приймати валюту через термінали в зв'язку з блогерами, і через яких у Приватбанку за версією журналістів увірвався терпець. І чомусь шістнадцятого червня на офіційному сайті Приватбанку було зазначено, що ми продовжуємо приймати валюту через термінали, починаючи із двадцять другого червня. На той момент поки ще не було відомо, чому саме Приватбанк вирішив змінити свою позицію, але далі це стало очевидним, тому що Національний банк сімнадцятого червня заявив, що проблема зношеності купюр штучна. Ми цієї проблеми не бачили ні в лютому, ні в березні, вона роздмухалась інформаційно значною мірою в травні. Зараз ми вживаємо зусиль, які спрямовані на її вирішення, заявив заступник голови Національного банку Юрій Гелетій. Яких зусиль поки ще не було зрозуміло, що саме. Також очевидно, що Національний банк, заявляючи про те, що лише інформаційно ця роздмухалась проблема, теж не зовсім говорив правду, тому що якщо б це було лише інформаційно, то чому Приватбанк би штучно обмежував можливість своєї послуги, яка існувала завжди всі роки, щодо того, що ви могли валюту поповнити через термінал і покласти на свою валютну картку. Очевидно, що тут не проблема була інформації, а в, як я вже неодноразово говорив, змові, по суті, Приватбанку, інших банків і обмінників на тому, аби не приймати валюту старого зразка під будь-яким приводом, основному називаючи її зношеною, і таким чином давати можливість наживи додаткової, в тому числі в обмінних пунктах, які вже далі приймали цю валюту десять, двадцять чи навіть тридцять відсотків від номіналу. І вже пізно ввечері двадцятого червня ми побачили насправді, чому Приватбанк шістнадцятого червня оголосив про своє рішення. Очевидно, що Приватбанк, як це завжди або дуже часто буває, знає заздалегідь, що буде приймати, які ті чи інші кроки чи рішення Національний банк. І йому вже тоді, в шістнадцятого червня, було відомо, що буде заявлено двадцятого, а двадцятого червня Андрій Пишний, голова Національного банку України, заявив, що Поняття зношеності купюр буде скасовано, і ті купюри, які раніше вважались незначної зношеності і були ці всі критерії, про які я розповідав в попередніх відео, коли касири все одно повинні були їх приймати, але просто Національний банк вкладав, які ж саме там ступені зношеності мали бути прийнятними, які ні. Так ось зараз все це Національний банк заявив, що скасує повністю, і лише буде одна вимога для того, аби касир зобов'язаний був приймати валюту, це те, що ця валюта повинна пройти лічильник. Ну і звичайно, що не було ще зазначено, також валюта повинна пройти ультрафіолетове сканування, яке вже тут касир дійсно буде робити на власне око для того, аби побачити інші елементи, які лічильна машина не завжди може простежити. І таким чином, по суті, Національний банк нарешті двадцятого червня, попри те, що проблема вже була місяця три чи, можливо, і більше, вирішив цю проблему, як на мене. Тому що він заявив, що вже з е, наступного дня буде прийнята відповідна постанова Національного банку, яка унеможливить для банків, та й не банків, а й обмінників, е, оцю е, лазівку, якою вони користувалися щодо зношеності е, купюр іноземної валюти, і будуть зобов'язані усі банки і небанківські фінансові установи, тобто обмінники, приймати таку валюту, а якщо не прийматимуть, то їм загрожуватиме штраф до чотирьохсот тисяч гривень або п'ять відсотків від власного капіталу. Звичайно, отут е, цей момент поки що навряд чи відпрацьований, навряд чи Приватбанк буде застосовувати ті штрафи, тому що реального механізму такої от фіксації прям немає. Але тим не менш, ем, сам факт той, що Приватбанк ще до цього оголосив про те, що можна буде здавати валюту в термінали, він, по суті, вже вирішує там більшу частину чи половину, можливо, всієї проблеми. Також очевидно, що рішення Національного банку, яке нормативно закріпило тепер неможливість касирів банків говорити про якусь зношеність купюр при прийнятті чи неприйнятті, а лише повинні перевіряти, фальшива вона чи ні, то це також а, сильно і сильно допоможе. І я вже не думаю, що насправді потрібно буде застосовувати оці от е, штрафи, про які говорив Національний банк. І так зразу ж на наступний день були ще деякі відео про те, як там люди намагалися е, купюри, які вони прали в хлорці за порадами тіктокерів, якось здати в касу на основі оцих от нових рішень Нацбанку. Їм це не виходило. Очевидно, що не виходило, тому що якщо ви попрали в хлорці, ну не розраховуйте, що ця купюра буде належної якості для того, аби її приймали, тому що дуже багато частин можуть бути вже залиті, і вони дійсно на ультрафіолеті Коли касир буде її переглядати, не будуть відображати всіх цих елементів захисту, що, в принципі, було сказано касиром. Але якщо у вас купюра була погнута трішки з плісінню, як це будь-яка жовта плямка називалася плісінню, чи трішки надірвана, чи будь-які інші незначні пошкодження, чи навіть і значні, да, пошкодження валюти, зараз це все вже не буде мати значення. І в тому числі не буде мати значення рік випуску. Чи це дев'яносто шостий, чи вісімдесят перший, чи будь-який рік, який ви будете мати валюту. Долари в основному були з ними проблема. Зараз вже а, касири не зможуть вам відмовляти як в банках, так і в обмінниках. І, будь ласка, поділіться коментарями, чи був у вас досвід вже після а, двадцять першого, по суті, червня спілкування з тими чи іншими фінансовими установами, і яким чином вам вдалося чи не вдалося обміняти валюту старого зразка або зношену. І якщо дійсно у вас ще досі є проблема, або, наприклад, вам не вдалося здати валюту ані в обмінниках, ані в касах, ані навіть в терміналі Приватбанку, який вже знову починає приймати валюту з двадцять другого червня. І як я записував відео, я його <laughs> залишу в підкасті, де я детально пояснював, що це дійсно найпростіше рішення, тому що ви безкоштовно фактично, можливо, там за комісію п'ятдесят гривень, незалежності від суми, а можна і без неї, можете з е, поганої купюри, ту, яку чомусь вам з, інш-, з різних причин, попри те, що вже немає зношеності, можливо, з якихось інших причин вам касир відмовляється прийняти, ви можете спробувати здати через термінал і отримати в касі вже е, нормальну банкноту чи банкноти, які вас будуть, е, якість яких вас буде задовольняти. Проте, дійсно є певні випадки, коли навіть термінал <laughs> не захоче Приватбанку приймати таку валюту. І на це теж є рішення. Я записував окреме відео, коли Приватбанк заборонив прийом валюти в терміналі і назвав, що є ще інший банк, який а, теж саме дозволяє вам робити з валютою, тобто прийти в термінал самообслуговування і цю валюту покласти собі на валютну картку і без комісії отримати потім в касі валюту нормального зразка. Тоді я не називав е, цей банк, тому що були в мене певні перестороги щодо масовості користування. Це було десятого червня, і я його в телеграмі зазначив е, для того, аби ви не так критично вплинули, можливо, на цей банк. І дійсно дякую всім тим, хто підписався на мій телеграм-канал. Сподіваюся, що вас не розчарував контент, який там був після повідомлення про те, який це банк. І зараз вже можна спокійно називати, що це був ProCredit, тому що і Приватбанк приймає валюти вже тепер в терміналі, і всі інші банки повинні приймати будь-яку якості валюту, якщо вона є не фальшива, але тим не менш, якщо все-таки стаються такі випадки, коли приватбанківський термінал, чи касир, чи в обмінниках вам не хочуть приймати валюту, то, будь ласка, можете спробувати в ProCredit, Я насправді там зміг покласти собі на картку такі купюри, які в час, коли ще приватбанківські термінали працювали, там Приватбанк не хотів термінал їх приймати, вони мали багато дуже е, штампів, е, різного роду е, додаткових там е, надписів, і в ProCredit банку цю валюту всю фактично, мені здається, за винятком однієї банкноти, там різними місцями я їх міняв, і термінал її спокійно мені на картку поповнив. Тому можете е, користуватись. Зараз, я думаю, це вже не так буде критично для цього банку. Єдине зауваження, що у вас п'ятнадцять тисяч гривень повинні бути на картці цього банку або п'ять тисяч гривень витрат, аби у вас обслуговування було безкоштовним. І тепер до інших е, подій. двадцять першого червня у нас відбулася виплата по О В Д П, які ми купляли за кредитні гроші, про які я знімав відео, як безкоштовно можна зняти кредитні гроші через купівлю О В Д П, а також додатково і допомогти державі, і заробити певний відсоток для себе за дуже короткий час фактично гарантованого доходу, не вкладаючи ні жодної гривні власних коштів. І ось дійсно все, як і ми розповідали, відбулося. двадцять першого червня ай сі ю через Дію здійснив виплату. Ви, нагадаю, можете купити такі О В Д П з кредитних коштів Приватбанку, Ізібанку, Спортбанку, Таскомбанку, Пумбо, можливо, ще деяких банків. Точно не в Монобанк, який чомусь хоче брати з вас незаконно чотири відсотки, вказуючи, що це не купівля О В Д П, а зняття готівкових коштів кредитних. І з виплатою О В Д П ми можливість отримали також, не повертаючи ще кредитні кошти, їх розмістити на депозит в тому ж Ізібанку під п'ятнадцять відсотків річних протягом місяця і на залишок ще днів, які у вас вистачає до пільгового кредитного періоду, коли вам не потрібно банку додатково платити лишніх грошей за обслуговування цього кредиту, також там отримувати десять відсотків на залишок протягом тих кількох днів. Проте нагадаю, що Ізібанк тепер ввів комісію за зняття готівкових коштів. Раніше в них без обмеження можна було знімати скільки завгодно в касі до ста тисяч гривень в день, які обмеження має Національним банком встановлено. Тепер це буде платно, проте з Ізібанку безкоштовно можна до десяти тисяч гривень без обмеження по кількості здійснювати перекази по айбану, тому це досі є робоча схема. Перевести кредитні кошти через Дія, купити облігацію, через ай сі ю вам буде від-, виплата на картку є підтримка в різних банках, можливо, ця картка буде відкрита майже всюди, там буде без комісії зняття або переказ на інші картки. І далі вже залишок коштів переказуємо на Ізібанк, там розміщаємо на депозит і отримуємо в результаті досить непогану прибутковість на ті гроші, які, по суті, у вас не були. Проте зараз є проблема з тим, що коротких е, таких облігацій, які раніше були в дії, які ми купляли із виплатою через буквально два тижні чи менше, зараз немає. І, по суті, ви позбавляєтесь можливість оцього кредитних коштів користуватися, які в різних банках там п'ятдесят днів чи шістдесят, чи, можливо, менше По-різному буває. Проте є навіть простіший варіант, яким чином ви можете ці кредитні кошти безкоштовно а, зняти у вигляді готівки чи розмістити її в подальшому на депозит. Вам потрібно відкрити додаток ай сі ю. Якщо ви купляли О В Д П через Дію, то у вас вже створений там рахунок у цінних паперах. Просто встановіть додаток. Після цього в додатку ви можете прив'язати різні картки, як кредитні, так і дебетові в ай сі ю через надсилання до них емейла. І далі ви можете просто поповнювати ваш рахунок на ай сі ю в гривнях через мобільний платіж за допомогою, власне, їхнього додатку. Там в них є платіжний партнер Портмоне з тим самим ем сі сі-кодом щодо купівлі цінних паперів і без списання додаткової комісії за обслуговування кредитних коштів. А вже маючи кошти в додатку ай сі ю, у вас є вибір або купляти ті О В Д П, які там будуть коротші, якщо там такі є. Там буває можливість вторинного розміщення, коли сам брокер купляє в індивідуальних торговців і продає такі цінні папери, а також ви можете, не купляючи цінних паперів, просто вивести ті кошти відразу в той банк, де ви захочете розміщати, наприклад, їх на депозиті. Таким чином, ви, по суті, можете взяти там умовно сто тисяч кредитних коштів, розмістити їх на п'ятдесят днів на депозит під п'ятнадцять відсотків і віддати в період пільгового безкоштовного обслуговування кредитної картки грошей і отримати всі свої відсотки. Мені здається, це досить непогана схема, але якщо ви будете купляти О В Д П через Дію, то швидше всього прибутковість буде у вас ще більша, тому що у вас не буде податку, відсоток буде більший, ніж п'ятнадцять відсотків. І крім того, ви допомагаєте таким чином державі, бо ви фінансуєте її потреби військові і не військові. Ну і на завершення додам оновлення, знову ж таки, про яке я писав в своєму телеграм-каналі, які акції на минулому тижні я докуповував у свій портфель. Це був REIT Realty Income, це був і ті еф ес сі ейч ді, який складається з основному дивідендних компаній, вже усталених, які працюють в різних індустріях. Також досить цікава е, компанія Canadian Pacific, це компанія залізниці Канади, яка також вже має і вихід в американський ринок. І також я продав одну акцію Tesla за ціною двісті сімдесят. Після цього вона там почала трошки просідати, але я з цього не роблю великої проблеми, бо Tesla в мене було виключно як спекулятивний актив, а також в моєму спекулятивному короткостроковому портфелі ще був PayPal, і частину з акцій PayPal я також в минулого тижня продавав, коли вони були, по суті, на піку цін того тижня. Якщо вас більше цікавить про те, які індивідуальні акції чи і ті еф я купляю і з яких причин, то, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал. А якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте йому лайк та залиште коментар. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!